Коли людина може вважатися повністю вакцинованою? Людина вважається повністю вакцинованою через 2 тижні після введення останньої дози первинного вакцинального комплексу, тобто щонайменше через 2 тижні після однієї дози вакцини Johnson & Johnson, окрім випадків, коли у країні дійсні спеціальні рекомендації щодо дводозного режиму введення, або через 2 тижні після отримання другої дози будь-якої іншої вакцини, дозволеної ВООЗ для екстреного використання. Отримавши бустерну дозу, людина оновлює свій захист і укріплює його. Чинні національні рекомендації можуть різнитися залежно від віку, стану здоров'я людини та дати першої вакцинації. Багато імуноскомпрометованих людей можуть потребувати додаткової дози у складі первинного вакцинального комплексу. Як і з вакцинами проти інших хвороб, люди, які вчасно оновлюють щеплення, мають оптимальний захист.